Які зміни відбулися до тестів з правил дорожнього руху при складанні іспиту у сервісному центрі на посвідчення водія? Друзі, після того, як я записав відео, що відбулися зміни до правил дорожнього руху, в коментарях ви досить часто мене запитували, а чи відбулися якісь зміни до запитань. Отже, відповідаю, станом на теперішній момент змін до офіційних тестів ще не було. Тобто зараз на теперішній момент актуальна редакція тестів офіційних, які були ще затверджені у січні місяці 2024 року. Ви знаєте, що в мене на YouTube каналі є повноцінний відеокурс по усіх офіційно затверджених тестах, де я даю детальні пояснення по кожній темі, по кожному запитанню. Тому, до речі, якщо ви хочете бути в курсі останніх подій, можете переглядати даний відеокурс і обов'язково підпишіться на мою сторіночку в Тіктоці і також на YouTube канал SVITLOFORUA, тому що будь-які зміни я висвітлюю там і буду давати детальні вам рекомендації, які зміни відбулися, як правильно відповідати і чому саме такі варіанти відповіді являються правильними.